План. Це от всього кемпінгу. А ми живемо, покажи пальчиком де.
Ми живемо 534 ось тут.
Ось тут.
534 діляночка. Ну, тобто біля нас ця теж хороша, за нами теж хороша, але просто ця лучше, як то машина.
Так. Ну так, щоб орієнтуватися. І от біля нас, покажи, що біля нас є. От біля нас є.
По-перше, що ми, виходить, в центрі.
Так.
Виходить, що нам до туалета дуже близько, до рецепції у нас інтернет є, і до моря там, от по цій, ну, прям дуже. Бо ми думали, ось цю діляночку.
Ні, до моря ми йдемо ось так, от сюди, отак, от, ось сюди. О.
Ми думали 522, вона теж нам сподобалася, але
Проїхала машина.
522, вона получалася, бо тут пилюка, тут така от дорога. І тут далеко до рецепції не було вже Wi-Fi. Хоча ми були вчора в кафе, то тут теж був Wi-Fi. Можливо, тоді нас не потягнув, не знаю, не буду казати. От, але тут була пилюка, і ця, ну, правда, сюди до моря ближче, але до туалету нам би було далі, і тому, в принципі, це взагалі от, норм.
Ми вибрали краще швидше добігти до туалета, ніж до моря.
<laughs> Але, є ще одне але. От саме в цьому місці діляночки, вони розділені на кущами. Тобто вона кожна ділянка відділена кущами. А от якщо взяти тут, ми думали, можливо, тут, але тут просто
І скажи про колір оцих циферок, що це означає.
оце пріор, суперіор, ділянка називається суперіор.
Ні, ні. Колір, так, але я маю на увазі одні біленькі, а одні
Фіолетовий це суперіор, але якщо білий, це сонячна сторона, сонце падає, немає дерев, а там, де зелене, там тіньок.
тінька.
Там...
І отут тут тіньок так само, де зелененький, так?
А оце суперлот, але я бачила, що тут стають всі кемпери, тому що там немає дерев, і якщо великий, і вони вели більші по розміру, і якщо великий кемпер, то в принципі то вона нормально заїжджає, не треба там дерева не мішають. Ну, то так. Тобто дуже великий кемпер, отакий от на березі.
І розвинена інфраструктура, так.
Ми вчора їздили, до речі, їздили десь сюди, от заїжджали сюди, але тут теж нам щось не дуже сподобалося.
Нам не сподобалось, бо тут не ті ділянки, вони є більші, але вони в основному більше як під кемпери, того що вони не відгороджені навіть кущиками. А тут, от в цьому місці, якраз от ці діляночки, вони як то всі одна від одної відгороджені кущиками, воно так нічого, своя діляночка.